Вітаю усіх на нашому каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні в вашій увазі ось такий красень з Німеччини. Це Volkswagen Golf в комплектації JOIN 2018 року з двигуном 2.0 дизель на автоматичній коробці передач. Тут іде 7-ступенева мокра DSG, вже їхня нова. З пробігом, увага, 117 тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, просто в ідеальному стані, стані нового автомобіля. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і зараз обійдемо його по колу, покажемо, який він гарненький. Колір просто шикарний. Колір Ferrari. Вас точно будуть впізнавати на такому автомобілі у вашому місті. Ну і комплектація. Маємо топову ледівську оптику з омивачами фар, дістронік з адаптивним круїзом. Ось такі крутезні легкосплавні диски в дуже гарному стані. Кожен з них є збережений, не царапаний, не реставрований. Бровочної хвороби в того автомобіля не було. Також присутні парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Ось такі шилдики, які нагадують, що це у нас JOIN. Камера з усіма асистентами топова, допомоги для водія. Ну йдемо дозаду, що ми маємо. Також тут видно, що є парктроніки 360 градусів. Автомобіль в заводському тонуванні. Ну і переходимо до салону. У нас такий гарний ткановий комбінований салон, так званий ромбо. Стан тканини, усього, ну як новий. Все гарне, збережене, не перешите, не продавлене. Стан керма також в вашій увазі. Дуже гарний. Ось такі класні накладочки присутні. Також підрульові лепестки присутні. Точний пробіг у нас 117 891 кілометр. Маємо також Virtual Cockpit, панель приборів, топову сенсорну мультимедію. Також підігріви керма, підігріви сидінь, клімат двохзонний. Ну, топ-топ. Кнопочка автопаркування також є. Ось так воно виглядає. Також задній ряд сидінь покажу, як виглядає.
Ще забув сказати, в автомобіля є два ключа та ключик на Webasto заводський. Ось він присутній. Тож він укомплектований Вебастою. Також для усіх бажаючих відразу зніму VIN-код. Кожен зможе собі перевірити його по різних базах. Ось задній ряд як виглядає у нас. Ну, йдемо до багажника. Об'ємний, класний, великий багажник. Шторочка на місці. Все гарно, новеньке. Тут у нас така величезна ніша під запаску, але автомобіль був комплектований компресором та балончиком. Ось воно там знаходиться, не хочу витягати. Там є компресор. При бажанні в наших реаліях, звичайно, було б добре докласти ще запасне колесо. Ось так виглядає кришка багажника з внутрішньої сторони. Ну і до правої сторони переходимо в салон. Ці сині строчечки, вони, ну, дають виду автомобілю. Дуже гарному такому.
Я пас, у мене спазм.
Ну і переходимо на пасажирське сидіння спереду. Що сказати, стан нового автомобіля. Кого зацікавить дане авто, зв'язуйтесь з нами, надамо більш детальну інформацію. Ну а всім, хто за нами слідкує, дякую за перегляди, за лайки і до зустрічі!